У Шишацькому районі, що на Полтавщині, повним ходом йде відродження сільського футболу, про який держава, відверто кажучи, забула. Відроджувати футбол у сільській місцевості взялися меценати, щирі патріоти рідного краю, які з дитинства полюбили гру мільйонів, а тепер, маючи відповідні можливості, допомагають розвитку спорту, адже розуміють, що здорова нація складається зі здорових людей. Ініціював цей процес Віктор Скочко, голова районної федерації футболу, генеральний директор ТОВ «Агрофірма імені Довженка». Він активно популяризує футбольний рух на Шишаччині, вболіває за сільські команди, підтримує їх.
Коли мене обрали головою Федерації Шишацького району футболу, то в нас було фактично чотири команди, які грали на першість області по футболу, і в яких домінували футболісти із області, з міста Полтави, Миргорода, Кременчуга і так далі. Але не задіяні були наші місцеві футболісти. Ми прийняли рішення все-таки підняти роль місцевого футболу і саме з місцевого футболу увійти вже у обласний чемпіонат першої вищої ліги. Тому за ці 10 років, що ми відродили першість району, я рахую, що нам вдалося зробити багато.
Цьогоріч у чемпіонаті Шишацького району участь бере 13 команд. Причому до місцевих футбольних дружин долучилися й колективи з інших районних центрів, зокрема з Миргородського та Диканського. Безумовно, це свідчить про високий організаційний рівень цих змагань та підтверджує, що районна федерація футболу знаходиться на правильному шляху.
В чемпіонаті бере участь 13 команд. У кожній із команд обов'язкова присутність на полі шести місцевих ігроків. А це наші учні наших шкіл, це наші односельчани. І дуже важливо, щоб вони були не лише глядачами футболу, а безпосередніми учасниками.
Створити футбольну команду в більшості українських сіл та селищ нескладно. Бажаючі є завжди, а от екіпіровка гравців та бодай мінімальне фінансування – це проблема. На щастя, в Шишацькому районі є успішні підприємці, які з любові до футболу допомагають командам. Наприклад, не стоять осторонь популяризації футболу в селі Жоржівка. Завдяки фінансовій підтримці Василя Омельченка та при безмежному ентузіазмі ветерана футболу Миколи Тищенка сільська команда грає в районному чемпіонаті. А місцева молодь геть забула про дурні звички, проводячи свій вільний час на смарагдовому газоні.
Село Жоржівка – це футбольне село. Воно являлося і являється дважди чемпіоном Шишацького району було. Було воно непосередньо і в обласному <clears throat> участвувало в кубки, фіналістом на століття полтавського футболу були фіналістом, де програли Великій Багачці на центральному стадіоні в Ворскла, проіграли там 0-2.
Також футбольний клуб «Жоржівка» участвував і в других турнірах. Був такий турнір, Шишацький кубок називався.
Село футбольне, я там народився, там виріс, там починав грати в футбол. В 70-х, 80-х роках у нас була команда створена, я був капітаном команди. Ми там створили своє футбольне поле, створили свою команду. Це були в основному сільськогосподарські виробничники, ті, хто народився там, виріс і працював. Звичайно, дуже хотілося б сказати про те, що у ті часи менше було можливостей таких мати таку форму, як сьогодні, м'ячі і так далі. Ми починали ще грати тим м'ячем, яким зашнурований був шнурком, і грали.
Принагідно зазначимо, що меценати та справжні ентузіасти своєї справи розвивають футбол і в інших населених пунктах Шишацького району. Вони завжди готові підставити плече допомоги Віктору Скочку у його великій справі – відродженню місцевого сільського футболу.
Також допомагають мені директори агрофірм, воскобійники, мій колега, депутат обласної ради Валерій Ілліч Капленко, директор ПСП «Нива Баранівка», це Андрій Олександрович Цьова, також допомагає і підтримує футбольну команду. Я дуже радий, що до нас долучилася команда із Великих Сорочинець, яку підтримує також мій колега, директор агрофірми Харченко Михайло Іванович. А також із Жоржівки, що й надавав інтерв'ю, Василь Григорович Омельченко. Це саме завдяки цим людям і є сьогодні підтримується і футбол, і не лише футбол. Ну, ми ведемо цей сьогодні успішно агробізнес, тому прибуток трансформуємо у розвиток спорту, підтримання дошкільних і шкільних навчальних закладів.
Для мешканців Гоголево футбол – то все. Свого часу місцева «Зоря» входила до когорти найсильніших команд Полтавської області, перемагала в обласному чемпіонаті. Всі ці успіхи добре пам'ятає палкий прихильник футболу, сільський староста Гоголево Андрій Шарлай.
У нас є багато надбань і багато результатів, яких команда наша досягла у цій першості у футболі. Значить, у нас ми неодноразово ставали чемпіонами Шишацького району. Ми приблизно більше 20 разів вигравали Кубок Шишацького району. Ми приймали участь у Шишацькому кубку, коли проводився він такий, він був популярний, наш обласний кубок під патронатом Равіля Савча Сафіуліна. Започаткував він цей кубок, ще будучи депутатом, народним депутатом, депутатом Верховної Ради. Потім він був міністром молоді і спорту і підтримував, і під його патронатом проводився цей кубок. І наша команда «Місцева зоря» із 11 цих Кубків ми 4 рази були володарями Шишацького кубку. Ми у 2007 році команда «Зоря Гоголєво» стали чемпіонами області серед команд першої ліги. У 2008 році ми зайняли друге місце, тобто віце-чемпіонами стали серед команд вищої ліги Полтавської області.
Нинішнє покоління футболістів «Зорі» прагне продовжувати славні традиції місцевого футболу. У команді підібрався колектив однодумців, який знає, як йти до поставленої мети. «Зоря Гоголеве» – це симбіоз досвіду та молодості, який приносить потрібний результат. Честь місцевого футболу захищають як досвідчені футболісти, які пограли на професійному рівні, так і молоді перспективні гравці. Всі вони в один голос зазначають, що в колективі панує тепла родинна атмосфера, яка і є головною запорукою майбутнього успіху команди. Серед футболістів, які мають досвід виступів на професійному рівні, відзначимо Валентина Піддубного, Арсена Манасяна, Дмитра Нечипоренка, Анатолія Тининника.
Ну, играется отлично. Чемпионат Шишацкого района достаточно высокого уровня, если брать остальные районы. Поэтому здесь играют из Миргородского района команды сильнейшие, из Диканьского. То есть, ну, а наша команда достойно представляет наше <laughs> село Гоголево. Ну, неоднократно выигрывала чемпионат области, становилась обладателем весеннего кубка Гоголя. То есть, поэтому на достаточно хорошем уровне мы здесь. Подтягивается, помимо того, что ездят несколько опытных ребят, подтягивается местная молодежь. Ну, это самое главное, должно быть развитие.
Окремо слід сказати про місцеві футбольні династії Борідок та Лубенців. Справу дідів батьків на футбольному полі в наші дні з завзяттям продовжують їхні нащадки. Наприклад, капітаном та одним із лідерів Гоголівської «Зорі» є Ярослав Борідко, який пішов по стопах свого діда та батька.
У мене дід Вадим Михайлович добре грав в футбол, він започаткував цей футбол в селі Гоголево. Батько був один із кращих гравців команди, грав дуже хорошо головою. Ну і я за ними послідував по цих стопах, став капітаном команди. Тут тримаю, як так сказати, стадіон. Ну, в Гоголеві футбол був, є і буде.
Все своє життя присвятив сільському футболу Павло Немченко. Понад 20 років він захищав ворота команд Гоголево та Чапаєвки. Зараз не пропускає жодного матчу районної першості. Про історію місцевого футболу він знає все, годинами може з цікавістю розповідати історичний футбольний літопис шишацького футболу.
Село Гоголево неможливо уявити без футболу. Це село, футбольне село. Це, мабуть, єдиний вид спорту, який розвивався із довоєнного ще часу. От, і тоді мали вони своїх місцевих зірок, от, мали хороших футболістів, і хороші були традиції. Ці традиції збереглися. І на протязі Навіть учасники Великої Вітчизняної війни, які потім повернулися додому. От, зокрема, потрібно згадати учителя місцевої школи Нехая Василя Григоровича, який пройшов Велику Вітчизняну війну, пройшов концтабір. От, і він був ініціатором, власне кажучи, цієї команди, створення команди село Голово. На жаль, вже він старенький, вже він помер. От, але потім грав його онук, грав син його, от, який став пізніше військовим льотчиком, зараз він вже теж на пенсії. От, і потрібно сказати, що команда у селі Голово завжди була.
Що ж, нам лишається лише побажати футбольним командам Шишацького району подальших перемог, гарних спонсорів та гідної зміни. Керівництво районної федерації футболу вірить, що вже найближчими роками місцеві вихованці з гідністю захищатимуть честь рідного села на всеукраїнській арені та планує надалі розвивати сільський спорт, крокуючи до нових яскравих вершин.
Місцевим вболівальникам я побажаю приємних емоцій, приємних вражень спортивних, приємних таких баталій.
Молодому поколінню?
Побажаю, щоб завжди підтримували свої команди через